Є плита Greta, на якій з внутрішньої частини є розводи. І зараз я покажу, як зняти скло для того, щоб протерти цю частину. Для цього достатньо інструментів не потрібно. Якщо буде видно, згори є такі кнопки пластикові, які потрібно натиснути, і у нас зніметься верхня частина. Після цього скло достатньо витягти з кріплень і можна спокійно протерти нашу плиту. Отже, ставимо скло, обережно, щоб не розбити. І там з якимось засобом вже можна буде протерти нашу плиту. Також тут є ось такі кріплення, які знімаються викруткою. Їх треба підчепити тут, і під кутом 45 градусів можна витягнути наші двері.